Шукають мою презентацію. Що я хотів сказати і чому... Ну, по-перше, я хочу подякувати організаторам за те, що запросили, в тому числі і Держгеокадастр, і Мінагрополітики, за те, що високо оцінюють наші здобутки вже. І, власне, я тут для того, щоб трошки привідкрити невеличку шпаринку того, що ми робимо, оскільки у нас так, в принципі, називається секція, ну, умовно, ГІС в умовах воєнного стану. Так? І, звісно, що геоінформаційні технології використовуються нашими ворогами. На жаль, у нас їх, у нас не одна країна ворог, всі ви їх прекрасно знаєте, тому різні спецслужби і так далі постійно працюють над тим, щоб збирати ці геопросторові дані, ламати державні сервіси, ламати сервіси громадських організацій, такі як ми являємось. Тому, на жаль, ми вимушені, ну, обмежувати доступ, в тому числі, як і до НІГД. Так, презентації поки не бачу, тому продовжую без слайдів. І оскільки в нас на початку повномасштабного вторгнення, там перші місяці, дуже багато виникло ініціатив щодо фіксації руйнувань. На мою думку, це базис. Тобто, якщо ми хочемо щось відбудовувати, якщо ми хочемо, не так скажу, нам потрібно буде зимати репарації з країни ворогу, можливо, країн ворогів. І, звісно, що фіксація, ну, в процесуальному, якби, вигляді, вона, ну, без неї ніяк. Тому ми також пішли шляхом фіксації руйнувань, але, як виявилося, це досить конкурентне середовище, дуже багато ініціатив. Я дуже задоволений цьому, що у нас е, там майже працює ер пе зе ем, майже запустився DREAM, ну це державні сервіси, е, куди потрапляють дані з, про фіксацію пошкоджених об'єктів і дані про те, як вже вони відновлюються. Але у нас є Ще такий тип територій, ну, об'єктів, руйнувань, пошкоджень, це, власне, простір. Так? Тобто, супер. Тобто, окрім умовно точкових об'єктів, у нас дуже багато порушено територій, власне, площинних. Ну, тут всі картографи, гісовщики, я думаю, розуміють, про що я говорю. Тобто фіксація площинних руйнувань у нас, в принципі, ну, відсутня була якийсь час. І е, ми вирішили, оскільки в першому напрямку фіксація руйнувань точкових об'єктів дуже багато ініціатив, повторюсь, е, тому ми вирішили фіксувати те, що е, ну, на той момент, як на мене, здавалося, ніхто не виконував, або воно було досить, ну, якби непоширеним. І коли ми почали визначати якісь ж площинні об'єкти найбільш пріоритетні, ну, звісно, зрозуміло, що це сільськогосподарські угіддя, оскільки у нас країна аграрна в якійсь частині своєї експортного потенціалу, тому розуміння того, які території сільськогосподарських угідь, яким ступенем руйнування, фактично, як вони зазнали механічного пошкодження, потім уже хімічного забруднення важкими металами, які принесені снарядами. Ми якби розробили таку методологію невеличку, і далі покажу на неї посилання. І, але потім уже і зрозуміли, що те, що ми робимо, досить корисне і потрібне в плані протимінної діяльності, тобто розмінування територій, обстеження, пріоритизація обстеження цих територій. На слайді за мною така приблизна картосхема, ну, насправді вона досить детальна, просто такий масштаб. Потенційно забруднених територій за даними Де Ес Ен Ес. Якщо ми говоримо за підконтрольну нині територію, не говоримо про тимчасово окуповані території, це близько вісімнадцять відсотків площі країни, то іще плюс додатково до цих вісімнадцяти відсотків ще чотирнадцять відсотків території України, це вісімдесят чотири і чотири тисячі квадратних кілометрів, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, є потенційно забрудненими мінно-вибуховими предметами. Це досить великі території. Я думаю, що ви десь чули, можливо, в публікаціях там світових ЗМІ, що на розмінування території України потрібно там більше семисот років. Ну, це якби ну, мене як громадянина точно не влаштовує, тому ми вирішили трошки поправляти цю ситуацію. І фактично, що ми вирішили, як, яким чином досліджувати ці, цю проблематику. Ну, по-перше, знов, в контексті, звісно, Д З З. Ну, що таке Д З З, як це працює і так далі. Знову ж таки, на профільній конференції навіть не хочу говорити про це. Хочу сказати, як воно працює в цілому. І ми визначили такі напрямки, як дешифрування, ну, звісно, якби основа – це дешифрування високоточних супутникових знімків на предмет пошкоджень, руйнації, ну, тут перш за все ґрунтового покриву відкритого, тому що закритий ґрунтовий покрив, ну, хіба що там лісові пожежі і так далі, але це фактично питання іншої презентації. Це виявлення територій орних земель за матеріалами польової зйомки до моменту бойових дій, визначення параметрів воронок, зон педотурбації, забруднення, визначення місць нерозораних воронок та кратерів, визначення зон ущільнення і визначення сільськогосподарських угідь, які вже використовуються без протимінного обстеження. Невеличкий слайд по дешифруванню. Ну, звісно, основа дешифрування становлять високоточні знімки супутникові. Звісно, є питання якби їх отримання, використання. Ага, не туди пішов, так, перепрошую. Їх отримання і використання, ну, знову ж таки, це питання окремої дискусії, я би так сказав, тому що це досить складно. Але в цілому ми використовуємо знімки трьох періодів, це до початку повномасштабного вторгнення, фактично момент деокупації і, фактично, і третій етап – це поточний стан, тобто ну, сьогодні, завтра і так далі. Для чого це робиться, зараз поясню. Що, якщо ми говоримо про знімки до повномасштабного вторгнення, то вони нам потрібні для того, щоб ідентифікувати сільськогосподарські угіддя. Ми їх розводимо на три категорії – це поля, присадибні ділянки і дачні, і дачні ділянки. Тобто все, що якимось чином механічно людьми обробляється, сапою, великим джондіром і так далі, все це ми ідентифіковуємо до одної сотки. І е, наразі е, якби нашою ініціативою ідентифіковано, ну, близько вже трьохсот тисяч земельних ділянок. Це три області, частково чотири навіть, це Харківська, Миколаївська, Херсонська і трошечки Чернігівської області.
Також після ідентифікації, тобто для того, щоб звузити, сфокусуватися саме на орних землях, ну, сільськогосподарських, і не розпилятись там по аналізу, наприклад, неорних, ну, ви зрозуміли, так, спочатку розділення і потім вже робота, власне, по орних землях, ідентифікація кратерів і воронок від е, снарядів. Наразі по Харківській області нам ідентифіковано чотириста двадцять тисяч воронок від снарядів. чотириста двадцять тисяч, повторюсь, не чотириста двадцять, не чотири тисячі двісті, а чотириста двадцять тисяч. І вони ідентифіковуються також і за діаметром, і за глибиною, і за, власне, навіть об'ємом ґрунту, який переміщений, спричинений вибухом, і визначається ймовірний тип зброї, який спричинив цей кратер. Потім ми також вже по тих же ділянках визначаємо щільність кратерів та зон педотурбації, тобто таким чином можна вже цю характеристику використовувати для того, щоб розуміти, скільки нерозірваних боєприпасів знаходиться в межах певної ділянки. Оскільки, за даними там різних досліджень, снаряди НАТО це близько п'яти відсотків не розриваються, те, що використовує Україна, близько десяти, тому що ми там різнотипні снаряди використовуємо. Те, що використовують наші вороги, це близько двадцяти відсотків нерозірваних снарядів. Тобто, якщо в полі десять кратерів, ну, розуміючи, де чиї були позиції, ще два снаряда просто десь торчить, можна так сказати. Тому, власне, ідентифікація таких ділянок досить важлива для потім пріоритизації протимінної діяльності. І наступний параметр. Ми проводимо не тільки дослідження механічного порушення верхнього шару ґрунту, а й і фізико-хімічні дослідження проводимо, тобто накладаємо вже, ну, звісно, шляхом екстраполяції, тому що, ну, двісті сімдесят тисяч ділянок це неможливо там з кожної навіть по одній пробі взяти, ну і не потрібно насправді. Фактично, наступний етап – це ми визначаємо ступень механічного і хімічного забруднення таких земель. І, ну, от по цю сторону, це, власне, село Кам'янка біля Ізюму, де фактично майже всі ділянки є сто відсотків забрудненими. Тобто вся площа цих територій. І це дозволяє знову ж таки пріоритизувати і визначити характер і сценарій рекультивації цих земель. Знову ж таки, це, ну, досить важливо. Паралельно також є в нас фахівці, які визначають зони ущільнення. Знову ж таки, це методами і засобами Д З З. От виділено фактично сім типів з декількома підтипами ущільнення ґрунтового покриву від військової техніки, оскільки військова техніка, власне, її проїзд і так далі, також, ну, значно порушує властивості ґрунту, впливає на родючість. Це все. І ще також одним з напрямків, який за допомогою Д З З виконується, це виявлення, ідентифікація нерозораних кратерів та воронок, оскільки, ну, це в контексті вже останнього виду діяльності нашої розкажу, оскільки ті поля, які вже повторно без Ен Те О проводяться, нетехнічного обстеження і засіваються, потім ми знову ж таки ідентифікуємо ті ділянки, які є нерозорані, тобто це може бути просто кратер, але може бути, наприклад, там хвостовик якоїсь системи з Ер Ес Зе Ве, який може бути і не розірваний, в тому числі, тому це, власне, пріоритет по розмінуванню, і туди групи Де Ес Ен Ес виїжджають і проводять спочатку не технічне обстеження, а потім технічне. Ну і для чого все це робиться? От накладання, власне, воронок від кратерів і двох тут характеристик, і е, характеру обробітку, тобто чи це розоране, чи не розоране поле, це, до речі, це північ Ізюма, і те, що рожевим кольором, це землі, які є нерозораними, тобто після бойових дій вони наразі не використовуються. Але ви, як бач-, як ви бачите, є багато ділянок, які зазнали великого механічного пошкодження, мають велику кількість кратерів і так далі, але вони вже обробляються. Тобто це, власне, наслідок тих роликів, які ви, можливо, десь бачили в інтернеті, коли там Т сто п'ятдесят чи ще щось їде з якимось котком і механічно, власне, розміновують, розмінов-, йде розмінування, обстеження цих ділянок. І тут, ну, звісно, в цьому є проблема.
оскільки тих груп і засобів ну, катастрофічно не вистачає в Україні, і фермери самі починають розмінування. І, ну, звісно, біля кожного поля в нас знову ж таки немає засобів і скільки осіб, які б там просто чергували, так, і дивилися, що хто, хтось щось робить чи не робить. Ну і знову ж таки це все-таки земля фермерів, тому вони на свій страх і ризик це роблять. І, власне, от ця характеристика, от останній слайд показую більш так наглядніше, це визначення сільськогосподарських угідь, які використовуються без протимінного обстеження. Ну, звісно, там якась частина обстежена, але насправді зараз пріоритет – це інфраструктурні мережі, це, власне, будівлі, населені пункти, тому сільськогосподарськими угіддями мало хто займається насправді. Тому все, що от, е, такі зелені діляночки, поля, ну, ми спеціально в такому контрасті показуємо, це те, що обстежено фермерами, засіяно і, ну, фактично вже використовується повторно. І, е, власне, от цей параметр, е, параметр ну, якоїсь ділянки, він є досить цінним для подальшої пріоритизації дій як Де Ес Ен Ес, так і операторів протимінної діяльності, які, ну, розуміючи, тобто використовуючи цю характеристику, розуміють, що ну, можна час на ен те о використати для іншої ділянки. Тобто це є пріоритизація. І ну, таким чином визначається пріоритизація. Так, назад. І от, власне, внесок от таких методів Де Зе Зе в нетехнічне обстеження оцих вісімдесяти чотирьох тисяч квадратних кілометрів, які потенційно є забрудненими. Це от наш внесок ззаді, Харківська, Миколаївська, Херсонська область, де ми ну, десь за півроку проаналізували близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів і визначили, що близько десяти, там дев'ять і сім тисяч квадратних кілометрів обробляються, це одинадцять і шість відсотків від тої площі, і лише два і сім тисячі квадратних кілометрів не обробляються. Тобто, ну, це три і два відсотки від тої площі, яка зараз є визнана потенційно забрудненою. Тобто, фактично, таким досить простим методом ідентифікації того, що вже фактично людьми зроблено, але швидким і доступним, ну, для нас доступним, звісно, фахівців, методом Де Зе Зе, визначається пріоритет розмінування і фактично розуміння для держави, державних органів, що вже обробляється. Я вже завершую. І для тих, хто, кого це зацікавило, в принципі, ця методологія, але вона більше в контексті е, оцінки втрат ґрунтів. І в нас є такий невеличкий інтерактивний гість-довідник, наприклад, ні одної громади в Чернігівській області. Там, е, власне, описана методологія. Ви можете зайти, подивитись, ну і більш там поцікавитись, е, як це працює. Ну і наостанок хочу сказати, що, в принципі, вся ця ініціатива, вона, власне, по протимінній діяльності, не по втратах ґрунту, <laughs> от, вона в, реалізується Офісом інформаційно-аналітичної підтримки Д С Н С. Це спільний проект в рамках меморандуму Товариства дослідників України і Д С Н С України по їх підтримці інституційній. Наразі ми, ну, якби працюємо над пошуком донорів і так далі. Ну, частина, знову ж таки, тут присутні знає, що це за робота, і вона досить тривала в часі. Тому щось ми виконуємо самі, щось за підтримки інших проєктів. Їх багато насправді, ну, оскільки ми не узгоджували, щоб я їх тут називав, я їх не буду називати. І повторюсь, це лише, ну, якби привідкриття шпарини в, в той процес, який зараз відбувається. І в, я сподіваюся, відразу після завершення військового часу всі ці дослідження будуть публічні і ви, з ним, ви ними також зможете користуватися. Дякую.